Часом цинізм злочинців просто зашкалює. Але що, якщо злочинець боїться покарання за свою жорстокість менше, ніж гніву близьких? Схоже, саме цей страх підштовхнув героїню сьогоднішньої історії на страшні вчинки. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Алексі Тревізо, юна 19-річна дівчина з маленького містечка Артезія, штат Нью-Мексико, США, де проживає всього близько 12 тисяч осіб. Незважаючи на те, що всі в цьому містечку мають знати один одного буквально в обличчя, про підлітка відомо небагато. Вона навчалася в старших класах середньої школи, входила до числа університетської команди підтримки, була черлідеркою. Її батьки розлучилися, після чого Алексі зі своєю сестрою, за рішенням суду, залишилася жити з матір'ю Розою. Мати була дуже суворою. Згодом жінка зійшлася з іншим чоловіком. Тому вся сім'я жила з відчимом. Стосунки Алексі з матір'ю були досить дивними, але до цього ми ще повернемося. Здавалося, що Алексі жила звичайним підлітковим життям. Вчилася, гуляла з друзями, вже близько 3 років зустрічалася з хлопцем зі школи. Все було нормально, поки не стався цей випадок. 26 січня 2023 року дівчина прийшла додому і досить рано лягла спати. Однак пізніше вона прокинулася з сильним болем у нижній частині спини. Алексі підвелася з ліжка і звернулася до матері, повідомивши, що погано себе почуває. Це сталося близько 23:30. Жінка вирішила, що слід звернутися до медичного центру. Вони сіли в машину і вирушили до найближчої клініки – відділення невідкладної допомоги лікарні загального профілю Артезії. Черговий лікар, який її оглянув, був стурбований тим, що це може бути інфекція сечовивідних шляхів, яка часто переростає в щось серйозніше, включаючи проблеми з нирками. Припускалося, що в дівчини могли бути камені в нирках. Лікар також звернув увагу, що Алексі була в мішкуватому одязі, і здавалося, що в неї був досить великий живіт, що викликало в нього підозру. Лікар запитав, чи не може дівчина бути вагітною, але обидві відвідувачки категорично заперечували це. Вони стверджували, що Алексі не веде статевого життя. Незважаючи на це, лікар вирішив переконатися і зробити тест на вагітність. А щоб припинити нестерпні муки дівчини, їй дали знеболювальне.
Лікарі підозрювали, що дівчина щось приховує від матері через її дивну поведінку. Алексі носила мішкуватий товстий светр, відмовлялася від огляду. Однак для оцінки стану органів черевної порожнини і таза, а також пошуку каменів у нирках, які могли викликати біль, було вирішено провести стандартну процедуру УЗД та комп'ютерної томографії. Буквально через годину прийшов позитивний тест на вагітність. В цей час Алексі була на аналізі крові. Лікарі, дізнавшись результат тесту, занепокоїлися ще більше, адже такі симптоми при вагітності можуть викликати серйозні відхилення. Вони чекали, коли пацієнтка повернеться, щоб оглянути її. Близько 11:30 ночі Алексі повернулася і, дізнавшись про тест, сказала, що це помилка і такого просто не може бути, адже вона невинна. Потім різко заявила, що їй дуже треба в туалет, і побігла. На записах з камер відеоспостереження було видно, як вона пішла в туалет. Через кілька хвилин її мати Роза, шокована новинами, пішла за нею до туалету, щоб уточнити, чи потрібна якась допомога. Дівчина відмовлялася через двері, але не виходила і не відчиняла двері навіть для матері. Через 10 хвилин вона так і не вийшла з туалету. Біля дверей зібралися працівники медзакладу, які просили її відчинити двері і розповісти, що там відбувається. Усі вони чули дивні звуки і шум за дверима, як постійно змивався унітаз, без зупинки лилася вода з крана і як дівчина відривала паперові рушники. Усе це викликало серйозне занепокоєння. Мати і працівники вмовляли Алексі відчинити двері і розповісти, що трапилося, але вона категорично відмовлялася це робити. Вона сказала, що їй не потрібна допомога і що вона скоро вийде, але, як і раніше, залишалася всередині. Зрештою, черговий лікар не витримав і відправився за ключем, щоб потрапити всередину. Коли двері до приміщення були відчинені, вони побачили шокуючу картину. На підлозі туалетної кімнати було багато крові. Плями крові були навіть на стінах. Буквально всюди були сліди бризків, ніби за зачиненими дверима рвали плоть. Навіть бувалі лікарі були вражені, наскільки зловісно виглядало це місце. Також було помітно, що сліди намагалися затерти паперовими рушниками, купа яких була розкидана на підлозі та в сміттєвому відрі. Працівники почали запитувати її, що ж сталося. І у відповідь Алексі повідомила, що у неї просто почалася менструація. Цим вона пояснила плями крові. Але медики, звичайно, не повірили в це. Крові було забагато. Вони припускали, що в туалеті у дівчини стався викидень.
Але куди могло подітися немовля, залишалося загадкою. Працівники почали оглядати вбиральню, але не знайшли там дитини. Тим часом дівчина повернулася до палати, і на неї обвалився весь гнів матері, яка з обуренням вимагала відповідей щодо її вагітності та дорікала їй, а Алексі ридала. Тим часом медики викликали чергову прибиральницю, щоб вона навела лад у туалеті. Жінка, зайшовши до туалету, буквально оніміла. Вона вперше за багато років роботи в клініці побачила стільки крові. Прибиральниця взялася до прибирання приміщення. Працівники попросили її бути уважнішою, адже, ймовірно, тут сталося щось погане, можливо, викидень, а пацієнтка це приховує. Жінка виконала прибирання, відмила всю кров на стінах і підлозі та вирішила спорожнити повне сміттєве відро. Але коли вона взяла його, то відразу зрозуміла, що тут щось не так. Воно було незвично важким порівняно зі звичайним наповненням паперовими рушниками. Прибиральниця покликала інших працівників, щоб перевірити, що ж всередині відра. Вони відкрили його і під паперовими рушниками та декількома іншими пакетами знайшли підозрілий чорний пакет. Раніше медики заглядали в смітник, але зверху були лише паперові рушники, а під ними ще кілька порожніх пакетів. І вони не стали дивитися далі. Працівники відкрили підозрілий пакет. Всередині вони виявили страшну знахідку. Це була мертва дитина. Коли медсестра витягла маленьке тільце, вони зрозуміли, що Алексі не просто була вагітною. Поки вона була за зачиненими дверима, дівчина народжувала. Особливо жахливо виглядала інша деталь. На обличчі малюка був пакет для сміття. Він щільно присмоктався до рота і носа, ніби дитина намагалася зробити свій перший подих. Лікарі припустили, що плями крові на стінах були спричинені тим, що вона буквально руками розривала свою плаценту та пуповину, а потім, ймовірно, змила її в унітаз. З самого початку Алексі приховувала від усіх навколо свою вагітність. Те, що вона робила в туалеті, призвело до сильної кровотечі, тому лікарі після її повернення до палати надавали їй допомогу. Після цього їй прямо повідомили, що в сміттєвому відрі лікарняного туалету було знайдено мертву новонароджену дитину. І усі вважали, що це її дитина. Працівники медзакладу були змушені залучити поліцію до цієї справи, а загиблого малюка відвезли на розтин. Детективам належало з'ясувати всі обставини того, що сталося, та розпитати саму невдалу матір і всіх медиків, які контактували з нею тієї ночі. До прибуття поліцейських у кімнаті з Алексі постійно перебував один дорослий, який контролював її, щоб вона не змогла наробити дурниць. На той момент вже було відомо, що малюк народився доношеним, 9-місячним і життєздатним.
а мати просто вбила його, обгорнувши пакетом. Жорстокість цієї історії шокувала всіх. Коли породіллі та її матері повідомили, що вона була вагітною і що її дитину знайшли мертвою в туалеті, вона продовжувала брехати. Алексі вдавала здивування, ніби чує про це все вперше і що це не її дитина. Така поведінка є поширеною серед подібних юних злочинниць. Дивно, але вона дійсно майстерно приховувала свій стан протягом усього терміну вагітності. Вона перейшла на одяг оверсайз і не оголювала живіт. Ніхто з близьких, за їхніми словами, навіть і не здогадувався, що вона вагітна. Її мати Роза була розгублена. Вона повідомила, що щомісяця купувала своїй доньці прокладки і гадки не мала, що в неї скоро може з'явитися внук. Однак пізніше в детективів почали з'являтися підозри, що для Рози не був новиною стан її доньки. Вона могла продовжувати купувати засоби гігієни просто з цікавості. Жінці було цікаво, скільки її донька збирається її обдурювати. У рідкісних випадках вагітність дійсно може проходити настільки непомітно, що навіть сама майбутня матір може і не підозрювати. Живіт у таких випадках практично не зростає. Рух дитини вони можуть просто не відчувати, а також менструальний цикл може тривати. Але у випадку з Алексі це викликає сумнів. Якщо подивитися на її останні фото перед пологами, то великий живіт відразу впадає в очі. Наприклад, фото з її виступів у групі підтримки. Абсолютно незрозуміло, як мати, бойфренд, вчителі, однокласники, а також інші черлідерки не помічали його. У це просто не віриться. Під час спілкування зі знайомими та друзями дівчини кілька разів лунало припущення, що в неї були проблеми з психікою. Це могло пояснити все, що сталося. Якщо людина знаходиться в здоровому глузді і повністю усвідомлює те, що відбувається, як вона може приховувати свою вагітність протягом 9 місяців, заперечувати факти, доведені лікарями, приїхати в лікарню, піти в туалет, народити там і викинути новонародженого у відро, сподіваючись, що це залишиться непоміченим. Однак дівчина була не просто дитиною чи школяркою. Фактично, вона була повноцінною 19-річною дорослою. Ймовірно, вона настільки боялася гніву своєї суворої матері, тому й пішла на цей жахливий злочин. Але до кінця вона не усвідомлювала, що все таємне стає явним. На той момент лікарі вже зрозуміли, що вона вагітна, і приховати те, що сталося, все одно б не вдалося. Відомо, що на момент цих подій дівчина тривалий час перебувала у стосунках з хлопцем, всього близько 3 років. Поліцейські поспілкувалися з бойфрендом дівчини, Девіном Фієро, який прибув до лікарні зі своєю матір'ю, дізнавшись про госпіталізацію Алексі. Хлопець розповів, що гадки не мав про її вагітність і не помічав настільки округлого живота. Він думав, що дівчина трохи погладшала, а живіт не здавався йому великим. Однак бойфренд також зазначив, що Алексі народилась з проблемами з розвитком. В неї були деформовані стегна, тому вона регулярно ходила до мануального терапевта, аби позбутися болю. Періодично дівчині ставало зле. Протягом вагітності вона скаржилася на болі в спині та стегнах. Щоразу це сприймалося як перебіг її хронічних недуг, тому все обмежувалося відвідуванням мануального терапевта, який теж не помітив її делікатного стану. Дивно, але її стан не заважав їй бути черлідеркою, багато рухатися і вести активний спосіб життя. Детективи відпустили Алексі додому до з'ясування обставин того, що сталося. Таким чином дотримувалися її конституційні права, була надана можливість продовжувати навчання в школі. Дівчина повернулася до звичного життя, ніби нічого й не сталося. Вона знову гуляла з друзями, відвідувала навчальні заклади, зустрічалася з хлопцем. Алексі зі своїм бойфрендом навіть відвідали випускний бал у середній школі Артезії. В той час, як тривало розслідування, інформація про цей інцидент через юний вік Алексі була прихована, і ніхто в школі про це не знав. Але пізніше з'явилися чутки про те, що сталося. Інформація поширилася досить широко і швидко, і всі були шоковані новинами. Про це дізналася і мати Алексі, що привело жінку в лють. Вона звинувачувала поліцейських та медичний персонал в тому, що вони порушили закон і розкрили суворо конфіденційну інформацію її доньки. Під час спілкування з детективами Роза поводилася дуже грубо і зухвало, виправдовуючи свою поведінку порушенням прав доньки. При цьому жінка особливо не турбувалася про те, що накоїла її донька, а також, схоже, не хвилювалася і через смерть її внука. Розтин немовляти тривав. Це був нестандартний випадок. Як правило, такі експертизи проводяться досить довго. Необхідно було дочекатися її закінчення та результатів, щоб визначити склад злочину і зрозуміти, чи є він взагалі. Лише після цього прокуратура штату могла винести звинувачення Алексі Тревізо та заарештувати її. Під час розслідування детективи багато разів спілкувалися з персоналом медзакладу, який працював тієї ночі, а також вивчали записи з камер спостереження клініки. Лікарі, медсестри та прибиральниця уточнили для поліції історію того, що сталося, наскільки це було можливо. Багато із опитаних були впевнені в тому, що Алексі розуміла, що робила, адже вона побігла народжувати в туалет, як тільки дізналася, що її вагітність розкрита, з метою позбутися дитини і ввести медиків в оману. Але незважаючи на її спроби приховати те, що відбувається, все це було занадто очевидно для досвідчених медиків, і її план провалився. Алексі виглядала розгубленою.
явно намагалася щось приховати. Ще з моменту приїзду до лікарні вона дуже неохоче погоджувалася на УЗД, томографію, аналізи та огляди. Крім того, що в поведінці Алексі були дивацтва, її мати теж поводилася досить незвично. Якщо сама породілля могла бути трохи не в собі у зв'язку з подіями, то її мати вибухала буквально з будь-якого приводу. Коли медики повідомили про те, що знайшли в туалеті, а також озвучили свої підозри, жінка закричала з люті на свою доньку і на всіх навколо. В цей час Алексі була пригнічена. Це нагадувало докори сумління. Лікар, який того вечора оглядав Алексі, повторив слова невдалої матері. На його думку, вона брехала про те, що не мала уявлення про вагітність. Алексі лише зауважила, що її старий одяг став малий, але списала це на надмірне харчування. Також вона вживала контрацептиви. Однак пізніше було доведено, що дівчина могла пити таблетки вже після того, як помітила округлий живіт. І це вже було безглуздо. Щоб довести сам факт пологів, необхідно було знайти плаценту. Однак нікому з медперсоналу не вдалося цього зробити. Що з нею сталося, було незрозуміло. Працівники припустили, що вона могла бути змита в унітаз. Також була невелика ймовірність того, що цей важливий речовий доказ випадково зі сміттям викинула прибиральниця. Навколо була велика кількість крові, багато закривавлених паперових рушників. У процесі прибирання, якщо плацента була сильно розірвана на шматки руками, її просто могли не помітити в цьому кривавому безладі. Черговий лікар, який скористався ключем, аби Алексі вийшла з вбиральні, теж давав свідчення слідчим. За його словами, він був вражений кількістю крові. Вся вбиральня була в крові, і стіни, і підлога. Слідів було так багато, що лікар занепокоївся, що дівчина могла щось зробити з собою. Ці побоювання з'явилися через те, що вона дуже негативно сприйняла новину про свою вагітність і дуже боялася матір. При цьому лікарі досить швидко дізналися про стан пацієнтки. Відповідно до правил, при симптомах, з якими надійшла Алексі, обов'язково беруть аналіз сечі, перевіряють імовірність вагітності. Це потрібно, щоб майбутнє породілля не приймала ліки, здатні нашкодити плоду. Після цього випадку дівчину відвели назад до палати і поставили їй крапельницю. Крім того, був узятий аналіз крові, а також лікар мав провести її огляд, який показав, що вона народжувала. В цей же час викликали прибиральницю, яка й виявила дитину в сміттєвому відрі.
Лікар зазначив, що мати дівчини абсолютно неадекватно сприйняла звістку про її вагітність. Було очевидно, що Алексі боїться її. Вона буквально тремтіла від страху. Навіть коли лікарі зі 100% ймовірністю підтвердили стан Алексі, дівчина продовжувала сперечатися і це заперечувати. Це було досить дивно для вже досить дорослої 19-річної людини заперечувати очевидне. Вона буквально боялася повідомити своїй матері, що вела статеве життя, стверджуючи, що все ще не займана. В принципі, в цьому немає нічого незвичайного, адже багато підлітків побоюються гніву батьків з подібних делікатних питань. Однак у випадку з Алексі її мати Роза поводилася занадто неадекватно. Коли вже не було сенсу заперечувати очевидне, Алексі заявила, що це просто вийшло з неї, коли вона була у туалеті. Вона нібито не зрозуміла, що це, злякалася і не знала, що робити. Тому просто викинула у відро. Але в це теж ніхто не повірив. Як можна не зрозуміти, що ти народжуєш, і не впізнати дитину? До того ж було очевидно, що вона все це намагалася приховати, намагалася змити кров і заховала тіло немовляти подалі у смітник. Тому її слова звучали абсолютно неправдоподібно. Спочатку мати породіллі Роза була впевнена, що в Алексі справді стався викидень, і не бачила нічого поганого в тому, що вона викинула плід. Але лікар, який оглядав тіло дитини, пояснив жінці, що в її доньки народилася здорова доношена дитина, яка, ймовірно, померла від асфіксії через пакет. Після цього жінка впала в лють, втратила контроль настільки, що її попросили вийти. Роза деякий час перебувала в залі очікування, але, заспокоївшись, повернулася. Одна деталь буквально вразила чергового лікаря. Після прибуття поліції з палати і вбиральні попросили вийти всіх людей, щоб криміналісти змогли зібрати можливі речові докази. Тому близькі Алексі, які дізналися про цей інцидент, зібралися в залі очікування. За весь час, поки не відпустили дівчину, ніхто з них навіть не поцікавився долею дитини. Ніхто не дізнався, чи живий він, чи все з ним гаразд. Навіть не запитали стать. Ні мати породіллі, ні її бойфренд зі своєю мамою. За десятки років роботи досвідчений лікар не бачив такої реакції. Здавалося, єдине, що турбує – думка матері Рози. Алексі думала лише про те, щоб не засмутити свою матір. Усе це вказувало на те, що мати мала колосальний вплив на свою доньку. Лікарі хвилювалися і за юну Алексі після пологів. Проблема в тому, що плацента була відсутня. Породілля так і не розкрила цю таємницю. У випадку з подібними пологами плацента могла залишитися всередині, і це вкрай небезпечний стан, здатний викликати рясну кровотечу і навіть загибель породіллі. Дівчину залишили в лікарні під наглядом, а також переконали в тому, що необхідно повторно відвідати акушера.
Її мали як слід оглянути, витягти залишки плаценти, якщо вона справді не вийшла. Але за цей час вона так і не була знайдена. УЗД показало її відсутність. Усе це дозволило зробити однозначний висновок, що Алексі позбулася її в туалеті. У цей період у пацієнтки також було кілька розмов та оглядів лікаря, але вона, як і раніше, не цікавилася долею своєї дитини. Їй буквально було байдуже, що з ним сталося і де його поховають. Лікарів знову вразила холодність Алексі. Працівники лікарні також не могли зрозуміти, як Алексі так швидко народила досить великого малюка в туалеті, де вона не видала ані звуку. Це трапляється досить рідко. Важко було уявити, які маніпуляції вона робила, щоб все це так швидко сталося. Лікарі, коли знайшли немовля, відразу зрозуміли, що шансів на його порятунок просто немає. У нього була відсутня серцева діяльність, воно не дихало, було вже синім. Малюк не подавав жодної ознаки життя. Досвідчений акушер, який вже не раз рятував новонароджених, обурився діями Алексі. Все, що їй потрібно було зробити, покликати на допомогу і передати малюка лікарям. З ним було б все гаразд. Але замість цього вона вирішила розв'язати цю проблему інакше. Після спілкування з працівниками медзакладу слідчі звернулися до самої породіллі. Це було непросто, адже мати всіляко втручалася і заважала діям детективів. З самого початку розслідування їм доводилося постійно нагадувати жінці, що вони мають справу не з підлітком, а з 19-річною дівчиною, яка вже вважається дорослою. Поліцейським було необхідно поспілкуватися з Алексі наодинці. Для цього детектив переодягнувся в медичну форму і зайшов до пацієнтки за відсутності Рози. Він сказав, що їй потрібно бути максимально чесною, відповідаючи на його запитання. Після чого повторив деякі з тих, що вже ставилися раніше. Ключовим з них було питання про те, чи дихала дитина після народження. Алексі знову розповіла історію, яку слідчі вже чули, вказуючи, що не зрозуміла, що з неї вийшло, але однозначно він не дихав. А отже, на її думку, немовля народилося мертвим. Жодної корисної інформації ані від Алексі, ані від її матері слідчим отримати не вдалося. Пізніше судмедексперти повідомили, що пуповина дитини була буквально розірвана. У Алексі в туалеті не було з собою жодних інструментів для її перерізання, тому вона в буквальному сенсі розірвала її. Стан тканини був таким, ніби дівчина розгризла її власними зубами.
Проте знайти плаценту так і не вдалося, хоча з огляду на народження доношеної дитини вона мала бути досить великою. Ймовірно, вона розірвала її на дрібні шматочки і потім змила їх в унітаз. Медперсонал якраз чув численні змиви води в унітазі. Їх було більше десятка. Розтин показав, що новонароджений хлопчик не мав анатомічних аномалій чи явних тілесних ушкоджень. На момент народження в нього чудово функціонували легені і серце. Він народився живий. У легенях немовляти знайшли повітря, а отже на момент смерті він встиг зробити свій перший подих. Приблизний вік становив 38 тижнів. Судмедексперти виявили причину смерті. Хлопчик буквально задихнувся. Все вказувало на те, що Алексія є вбивцею за всіма юридичними критеріями. 10 травня 2023 року Алексі звинуватили в умисному вбивстві першого ступеня, а також фальсифікації доказів з метою ввести слідство в оману. У її діях сторона обвинувачення побачила всі ознаки навмисності. Під час арешту дівчини її матір турбувало лише те, щоб сусіди не бачили цього і не знали про майбутній судовий процес. Однак вже 16 травня Алексі була звільнена з-під варти після внесення застави в розмірі 100 тисяч доларів. До початку суду дівчині дозволили закінчити середню школу. Умови її звільнення зобов'язують дотримуватися комендантської години після 19-ї години, але вона не зобов'язана перебувати під домашнім арештом чи носити браслет із GPS на щиколотці. Вона може вільно пересуватися містом у дозволений час. Адвокат акцентував увагу на тому, що в Тревізо не було проблем із законом і судимостей до цього дня. Вона була старанною ученицею, спортсменкою, що посідала гідне місце в шкільному колективі. Дівчина закінчила навчальний заклад успішно, склавши іспити, а також планувала продовжити навчання в університеті штату Нью-Мексико. На Алексі та її матір усе частіше відбувалися нападки в інтернеті. Також з усіх боків засуджувалася поведінка матері підлітка. Однак єдине, про що турбувалася жінка на той момент, коли з нею спілкувалася поліція, можливі наслідки для неї. Досі вона не визнала себе винною за жодним із пунктів звинувачення. Сторона обвинувачення збирається будувати свою стратегію, вказуючи на явну брехню в словах матері та породіллі. Було встановлено, що вона приймала велику кількість ліків. Якщо на початку вагітності це були контрацептиви, то пізніше вона підключила потужне знеболювальне, а також засоби для схуднення. Захист, у свою чергу, виявив цілий комплекс порушень у роботі медперсоналу. Зокрема, що Алексі після прибуття до клініки дали знеболювальне, яке могло викликати пологи та смерть немовляти. Адвокат збирається використати ці моменти, переклавши провину на медиків, а також скористатися порушенням конфіденційності та світлим іміджем Алексі, що склався в суспільстві, щоб домогтися виправдання підсудної. Хлопцеві Алексі Девіну не було пред'явлено жодних звинувачень. Судовий процес у цій справі триває. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Також чекаю вас в коментарях.